У Дніпрі ще 21 маріупольська родина отримала ключі від соціальних осель у Дніпрі. Це стало можливим завдяки спільній роботі мерії обох міст за підтримки уряду Франції та міжнародних організацій.
О, красота. Дуже красиво.
Валерій Анатолійович – переселенець і один з тих, хто заселився в нову квартиру. Переступивши поріг, чоловік відразу починає обходити своє житло.
Тут очень все нравится, не потому что все уже есть для жизни. Бывали такие у нас квартиры раньше, что приходишь, нема ничего. Один диванчик стоит, один столик. Приходилось ездить и покупать старую мебель все время. А теперь все пришли, все новенькое, все для жизни есть. Так что я очень задоволений, что нам так повезло.
3 місяці чоловік разом з родиною жив у Маріуполі під постійними ударами російської армії. Каже, що ніколи не забуде, як ворог поступово стирав із лиця землі його рідне місто.
Выходили, готовили возле подъезда, разжигали костры. Если что-то летит, свистит, все бежали, прятались в подъезд. Бухало. И так вот приходилось. Ну и страшное, конечно, лучше не надо говорить.
У Дніпрі мешкає вже понад 3 роки. Спочатку вони мали квартиру, пізніше жили у знайомих. Нині тішиться, що більше не доведеться шукати прихисток.
Как раньше бывало, что приходит и говорит: завтра, через неделю съезжайте с квартиры.
Увесь простір соціального житла враховує вимоги доступності, а самі квартири облаштовані необхідними меблями, технікою, кухнею та санвузлом. На поверхах також є дитячі ігрові кімнати, зони релаксу, коворкінги, геймбукрум та спортивна зала.
Шана та повага Борису за цю підтримку та допомогу. Дійсно, перший центр «Я Маріуполь» став на ноги саме у Дніпрі. Сьогодні це стала мережа. 22 центри, вони працюють, вони підтримують кожного з нас. Сьогодні нас 200 тисяч населення з Маріуполя, і це фундамент, на який ми сьогодні спираємося. Я можу сказати, що я мер з громадою, і дякую, що громада сьогодні з нами разом формує загальнонаціональне бачення.
Міжнародна організація міграції підтримує маріупольців у найрізноманітніших сферах життя, від видачі гуманітарної допомоги до грантів для бізнесу та створення гідних умов для проживання.
Загалом за майже 3 роки було проведено реновацію трьох великих будівель. Нині в них мешкають вже понад 400 сімей маріупольців.
Я дуже гордий тим, що Дніпро — це було перше місто, яке приймало маріупольців ще на початку повномасштабної війни. Я не знаю, хтось чув ці слова, хто не чув. Перший центр в Україні, центр «Я Маріуполь», був відкритий саме в Дніпрі. Ми тоді віддали, на початку повномасштабної війни, ми віддали свою центральну міську бібліотеку під потреби маріупольців. І потім так почали ми працювати разом.
Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.